Вітаю в новому році! Після тривалої перерви рубрика «ПК за 100К» нарешті повертається. І в сьогоднішній серії я покажу вам комп'ютер, який з урахуванням нинішніх реалій повторити ще раз майже нереально. Переможець у номінаціях «Ціна якість», «Кращий ПК за свої гроші» і класичне «Краще вже не збереш». Зустрічайте ПК за 100К, частина 7. Для тих, хто бачить цей канал або рубрику на ньому вперше, пояснюю. В цій рубриці я полюю на дешеві комплектуючі, скрізь, де це тільки можливо. Збираю з них ПК та продаю. На виручені гроші повторюю ту саму процедуру і так далі, доки не дійду до 100 тисяч. Початковий капітал був 7 тисяч гривень, а решту ви можете знайти в попередніх серіях з рубрики. Взагалі, існування рубрики зараз під питанням з одного боку, через дикий зліт цін на оперативку та SSD. А з іншого, саме через них ми вже майже на фінішній прямій. Тож не будемо тягнути кота за хвоста, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і поїхали. Забув сказати, минулий ПК мені ледве вдалося продати за 55 тисяч гривень. Думаю, це пов'язано з тим, що зібраний він був на процесорі Intel, адже всі попередні збірки на Ryzen розліталися значно швидше. Ну або це просто збіг, хто його знає. Тепер переходимо до найнуднішої, як на мене, частини – переліку комплектуючих. Головний герой сьогоднішньої серії вже вдруге Ryzen 7 7720. Оптимально-оптимальний процесор на сьогодні. 8 ядер, 16 потоків, база 3,8, буст до 5,3 ГГц, ТДП 65 Вт. А з урахуванням того, що взяв я його на розпродажі на AliExpress за 6850 гривень, рівних йому просто немає. Материнська плата, до речі, як і майже всі залізки з цього ПК, була придбана теж на розпродажі на Аліку. Це MSI B650M Gaming плюс Wi-Fi. Тут у нас шестишарова друкована плата, 10-фазна система живлення, здоровенні радіатори, 4 слоти під ОЗУ, 2 під SSD, M2, Wi-Fi 6, Bluetooth 5.3 і все це за 5650 гривень. Що тут скажеш? Топ за свою ціну. Тепер, мабуть, про найцікавіше або найдорожче – оперативну пам'ять. В сьогоднішній збірці її буде аж 48 ГБ. Це комплект від компанії KingBank. На перший погляд, звичайна китайщина, але це одна з небагатьох китайських компаній, яка використовує фірмові чіпи від Micron та Hynix. Отже, це KingBank Sharp Blade Dark 48 ГБ, двома модулями на частоті 5600 CL46. Придбав на OLX 2 місяці тому, якраз встиг захопити декілька комплектів до підняття цін по 6700 гривень з доставкою. Які саме чіпи в моєму комплекті, поки не знаю, побачимо пізніше в системі. SSD Crucial P3 Plus на 1 ТБ. Швидкість читання та запису 5000 та 4200 МБ в секунду відповідно. PCIe 4.0. Ціна аж 2500 гривень, придбана, як завжди, на розпродажу.
До речі, треба було брати з десяток. Охолодження процесора. Вперше водяна система охолодження Thermalright Frozen Infinity 360 Black. Трьохсекційна закрита водянка з адресною RGB підсвіткою та ефектом безкінечності. Візуально виконана гарно та якісно. Вентилятори одразу встановлені на радіатор. Трубки з'єднані декоративними кліпсами. Про решту поговоримо вже в збірці. Ціна 3150 гривень. Блок живлення теж від Thermalright TR-KG750 на 750 Вт. 80 плюс Gold, ATX 3.1, PCIe 5.1. Звучить казково, якщо врахувати, що придбаний він за 2750 гривень. Ціна на розпродажі. Японські конденсатори, здається, все добре, але тут не обійшлося без ложки дьогтю. По відгукам я дізнався, що тут досить гучний вентилятор охолодження, в якому немає датчика температури для регулювання обертів та режиму 0 RPM. В іншому ж тут все супер за свою ціну. Відеокарта RTX 5070 Infinity від Palit. Одна з найдешевших серед 5070. Про бюджетність тут свідчить відсутність заглушок слоту PCIe та відеовиходів, а також відсутність підсвітки. Але, на мою думку, тут прибрали все зайве, натомість залишивши нормальну систему охолодження. Двослотовий радіатор на 4 теплові трубки та 3 90-мм вентилятори добре справляється зі своєю задачею, і карта при цьому залишається компактною. Короткі характеристики. Графічний процесор GB205, техпроцес 5 нанометрів, об'єм пам'яті 12 ГБ GDDR7, шина 192 біти, ТДП 250 Вт, рекомендований БЖ 600 Вт, роз'єм живлення 16 пін, відеовиходи 1 HDMI та 3 дисплей-порти, розміри 292 на 117 на 41 мм. Ну і обійшлася вона мені в 26 099 гривень з безкоштовною доставкою з Click.ua. До речі, буквально за тиждень після покупки ціни піднялися на 3-4 тисячі. Ну і нарешті остання залізячка – це корпус. Тут ще можна було б трохи заощадити, взявши якесь вживане лахміття. Але з огляду на всі комплектуючі та їх вартість сьогодні, цей ПК і так можна назвати дешевим. Тому я взяв нормальний корпус у популярному сьогодні форм-факторі акваріуму FSP 380S за 2821 гривню з безкоштовною доставкою. Корпус виявився досить якісним, з нормального заліза, яке не гнеться в руках під своєю вагою, на відміну від більшості корпусів до 3К. Скляні панелі тут мають округлі форми, що виглядає набагато краще і дорожче від прямих. До речі, тут нормальні заглушки PCIe, які можна демонтувати та встановлювати назад при потребі, а не виламувати перед тим, як вставити відеокарту. Всі гвинти та стяжки знаходяться в окремому боксі. Ну і до плюсів тут ще можна віднести наявність трьох комплектних вентиляторів з адресованою підсвіткою. Врешті характеристик тут все стандартно: дві секції, 4 ніжки, пилові фільтри, USB-C. Єдине, чого може не вистачає, це контролер для вентиляторів та підсвітки. Розміри: довжина, ширина, висота 460 на 285 на 368 мм. Максимальна довжина відеокарти 445 мм. Максимальна висота повітряного охолодження 160 та довжина системи рідинного охолодження 360 мм.
Що ж, нарешті закінчили з переліком та характеристиками. Підсумуємо загальну вартість ПК, а склала вона 56 520 гривень. Так, трохи вийшов за рамки бюджету, але якщо рахувати за сьогоднішніми цінами, то вже заощадив мінімум тисяч 20. А тепер гайда збирати цей акваріум.
Ось такий красунчик вийшов. Хоч я й не люблю великі компи, але цей мені до вподоби. Єдине, чого, мабуть, не вистачає для симетрії, це вентиляторів під відеокартою. Ну і дизайн корпусних вентиляторів та вентиляторів водяного охолодження трохи не співпав, але це не кидається в очі. Врешті ж мені все подобається. По традиції, першим ділом переходимо до стрес-тестів. Як завжди, це буде AIDA плюс Furmark. Перевіримо ПК на стабільність роботи та перегрів. За 20 хвилин сумісного стрес-тесту при кімнатній температурі майже 22 градуси ми отримали такі температури. Процесор 65 градусів, відеокарта, чіп 72-73 градуси, відеопам'ять 62. При цьому процесор споживає майже 90 Вт, відеокарта 250. А тепер про акустичні показники. Ось так звучить повна тиша, ПК вимкнено. Так звучить ПК в простої або при перегляді сторінок в інтернеті. Ось так при ввімкненому сумісному стрес-тесті. І ось так під час гри в Hogwarts Legacy. А ось так звучить сам блок живлення на відстані 5 см. Скажу так, не тихо, але на відстані 25-30 см на загальному фоні шуму квартири цей шум не так сильно відчувається. Але на всякий випадок я вже знайшов двохпіновий вентилятор від Be Quiet, можливо, пізніше заміню. Адже якщо прибрати шум цього вентилятора, то ця збірка буде максимально тиха. Щодо оперативної пам'яті, як і слідувало очікувати, в жодній з програм не відображається виробник чіпів. І хейтери могли б посміятися, мовляв, а що ти хотів, це ж Китай, який тут Micron чи Hynix. Тож я озброївся феном і пішов гріти радіатори, адже іншого способу глянути, хто виробник, не було. Грів, доки не вимкнули світло. Тож продовжимо на тій частині, де я вже зняв радіатор. На чіпах я виявив якесь цікаве маркування у вигляді букви S. Схоже, до мене потрапила якась невідома Super RAM. Але насправді ця буква S є символом скороченої назви SpecTec, яка в свою чергу є, а можливо вже була, дочірньою компанією Micron, адже Micron закриває частину своїх брендів. Тож з чіпами тут все добре. Нарешті переходимо до найцікавішої частини – ігрових тестів. Тести проводилися у роздільній здатності майже 2К або ж 2560 на 1600 пікселів. Моніторинг з допомогою MSI Afterburner, запис геймплею з допомогою Nvidia ShadowPlay, тобто з невеликою втратою в продуктивності. World of Tanks. Налаштування Ultra 170-220 FPS, залежно від мапи та подій у бою.
Stalker 2. Налаштування Ультра, DLSS на якість, генератор кадрів увімкнено, 110-120 FPS. До речі, це єдина гра, в якій навантаження на GPU майже весь час сягало близько 100%. Cyberpunk 2077. Налаштування Ультра, DLSS на якість, генератор кадрів 2х, 70 FPS. Індіана Джонс. Налаштування Ультра, DLSS в режимі авто, генератор кадрів 2х, 160-170 FPS. Hogwarts Legacy. Налаштування Ультра, 80-100 FPS. При цьому відеокарта якось дивно навантажувалася, в місті на 60-70%, на відкритих локаціях на 90+. Fortnite. Всі налаштування на ультра, крім тіней. Вони на високих, 150 FPS з рідкісними просадками до 110. Як на мене, вийшов чудовий ПК, як по продуктивності, так і візуально, ще й з запасом на майбутнє. Єдиний мінус – це вентилятор блоку живлення, хоча для тих, хто грає в навушниках, це взагалі не проблема, а в крайньому випадку його завжди можна замінити. Але думаю, багато хто з вас сказав би, що сьогодні, якщо знайти такий ПК за 50к, то хай він хоч як дриль гуде. До речі, заради експерименту я зібрав максимально схожу конфігурацію в популярному магазині Телемарт в конфігураторі ПК. Єдине, чого не було в наявності, це комплект ОЗУ на 48 ГБ з частотою 5600. Тому обрав на 32. Тож до суми 79 тисяч, яка в кінці вийшла, можна докинути ще десятку. Отже, схожа збірка в магазині буде коштувати плюс-мінус 90 тисяч гривень. На цьому чергова серія з рубрики «ПК за 100к» добігає кінця. Дякую всім за перегляд, лайки, коментарі та підтримку каналу. Та до зустрічі в наступному відео.